Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео починаю нетрадиційно, починаю з себе і роблю невеличкий анонс. Буде відео про шушерибки, яких я назбирала вже достатню кількість, тож готова ділитися нашими гуцульськими рецептами. Ще е, додам, що кожен господар тут теж по-своєму їх готує. Ну, а ми полюбляємо так, тож приємного перегляду.
Найголовніша умова, звісно, назбирати шушерибки, а шукати їх, я вже вам показувала, не так просто. Промиваю грибочки і кладу відварювати приблизно двадцять-тридцять хвилин. Підсолюю воду. Паралельно кладу варити кулешку. Відварені гриби зціджую, промиваю під холодною водою і дрібно нарізаю. Окремо збиваю яйця зі сметанкою. На розігріту сковородку викладаю шушерибки. Найкраще підсмажувати на маслі, але у мене не було масла, то підсмажила на олії. Коли добре підсмажиться, тоді туди виливаю сметанку з яєчком. Ретельно вимішую, додаю сіль, перець і так кілька хвилиночок просмажую. Потім, якщо мені виглядає, що замало сметанки, я додаю ще в кінці. Ну і не забуваю про кулешку, її потрібно вимішувати. Зелені заправляю гірчиком, він уже підріс, такий гарненький і якраз дуже смакує. Все, кулешка в нас готова, підготовляємо її до кругу, вибираємо на круг і вже можна смакувати. Кулешку чому роблю? Тому що з шушерибками е, якраз це дуже смачно. Ну і традиційно у кулешку ховаю бринзу, отакий маленький сюрприз. Ну і рубаю вже ниткою, тому що це справді давня традиція рубати саме ниткою. Ось така вийшла смакота, і це справді смачно.